Громада поповнилась новою комунальною технікою. Фонд міжнародної солідарності придбав для міста фронтальний навантажувач виробника J C B. Передану техніку планують використовувати у роботі комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс».
В результаті нашої співпраці ми сьогодні отримали комунальну техніку, яка буде працювати в комунальному підприємстві «Тростянець Комунсервіс» по ремонту водопровідних, каналізаційних мереж. Також буде працювати у відновлювальних процесах по нашому місту, можливо, десь об'єкти, які потребуватимуть будівельних робіт. І ця техніка, і саме фірма J C B, вона зарекомендувала себе досить класно на ринку такої техніки. Емоції переповнюють дійсно саме від допомоги друзів і саме від цієї техніки, яка буде працювати в нашому комунальному господарстві.
Сервісна компанія, яка буде обслуговувати навантажувач, ознайомила працівників комунального підприємства з правилами експлуатації техніки.
Екскаватор-навантажувач J C B чотири C X предназначений для використання для комунальних потреб міста, для планування ґрунту, виїмки ґрунтів при поривах. Також можна дооснастити його вилами спереду, сніговим відвалом, ззаді можна дооснастити додатковими ковшами, гідромолотом, гідробуром. Дуже, дуже гарна техніка, буде дуже добре допомагати місту.
Екскаватор дозволить розширити можливості комунального господарства. Зокрема, буде задіяний для відбудови міста. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.